Привіт! От знаєте, є такі дати в календарі, які ніби відкривають портал у щось, ну, значно глибше. І сьогодні, восьмого лютого, саме такий день. День, коли сходяться дві, на перший погляд, абсолютно несумісні речі, давнє, майже містичне пророцтво, якому дві половиною тисячі років, і, власне, сувора технологічна реальність сучасної війни.
Так-так, не дочули. Стародавній пророк, римський генерал і сучасний дрон. Звучить як початок якогось дивного анекдоту, правда? Але як ці три, здавалося б, абсолютно різні світи перетинаються в одній точці, в одній даті? Нумо розбиратися. Це справді дивовижна історія, яка тягнеться через тисячоліття.
Отже, перша частина нашого пазлу – видіння в небесах. Це пророцтво Захарії Серповидця. Історія починається, уявіть собі, ще в п'ятому столітті до нашої ери, з одного дуже потужного видіння. І найцікавіше, що його відлуння ми, по суті, бачимо в сьогоднішніх новинних стрічках. Ось, власне, цей момент. Ключовий рядок. Пророк Захарія піднімає очі до неба і бачить щось незбагненне, летучий сувій. Здавалося б, просто слова з давньої книги, але саме вони стають відправною точкою для просто неймовірних паралелей.
І ось тут починається найцікавіше. Це не просто якесь абстрактне видіння. Ні. Захарія дає, ну, майже технічні характеристики. Він каже, що сувій мав двадцять ліктів у довжину і десять у ширину. Якщо перевести це в сучасні одиниці, то виходить приблизно дев'ять на чотири з половиною метри. Просто на секунду задумайтесь – дев'ять метрів. Це ж, по суті, розмір крила сучасного вдарного безпілотника. Це вже не просто містичний образ, це щось із цілком реальними фізичними габаритами. І це надає всьому тексту зовсім іншої ваги.
Добре, з розмірами розібрались, але для чого він був призначений, цей сувій? Яка його, так би мовити, місія? І тут ангел, згідно з текстом, пояснює Захарії, це, цитую, прокляття, яке летить на землю. І ціль цього прокляття – злодії і ті, хто вдерся в чужий дім. Його завдання – знайти їх і знищити. Ну як, нічого не нагадує? Паралель із сучасними F P V-дронами чи ракетами, які вистежують окупантів на чужій землі, вона просто, ну, вражаюча.
Гаразд, зафіксували. Є пророцтво про небесну зброю. Але ж будь-яка зброя, навіть така містична, це просто інструмент. Їй потрібен хтось, хто візьме її в руки. І ось тут ми переходимо до другої, земної частини нашої історії – до воїна, а саме до постаті Феодора Стратилата.
І щоб зрозуміти, хто він такий, почнімо з його імені, точніше з його титулу – Стратилат. Це не просто красиве слово. З грецької це перекладається як «воєвода» або, якщо сучасною мовою, «генерал». Це був реальний високий військовий ранг у Римській імперії. Тобто ми говоримо не про монаха-відлюдника, а про професійного військового командира, людину, яка відповідала за стратегію, за життя солдатів і за перемогу в битвах.
Так ким же був цей Феодор? Ну, по-перше, як ми вже з'ясували, професійний римський генерал, талановитий командир, якого поважали, але справжньою легендою він став завдяки історії про перемогу над змієм, який роками тероризував цілу місцевість. І це, звісно, не просто дитяча казочка, це дуже потужний архетип, це символ того, як порядок перемагає хаос, як цивілізація, закон, захист перемагають дике руйнівне зло, і саме тому він став покровителем воїнства. І от ми маємо два елементи. З одного боку – небесна пророча зброя, з іншого – земний воїн-захисник. Між ними – століття. То як же вони поєднуються? І головне питання – хто ж сьогодні є тією самою твердою рукою, що здатно керувати цим інструментом?
І ось тут ми підходимо до самої суті, до кульмінації. Пророцтво стає реальністю. Це і є той самий синтез неба і землі. Саме восьмого лютого ці два, здавалося б, паралельні потоки, небесне видіння і земна доблесть, раптом зливаються в один. Давнє пророцтво і дух воїна зустрічаються тут і зараз.
Подивіться, як усе складається. Це просто вражає. Давні символи отримують абсолютно конкретні сучасні відповідники. Летючий сувій, що несе кару загарбникам, що це, як не сьогоднішній F P V-дрон? Дракон або змій, той самий архетип хаосу, руйнування, сліпої агресії – це ж точний образ окупаційних сил. Ну а святий Феодор, професійний воїн, який захищає свій народ від цього хаосу, це, по суті, і є дух сучасного українського воїна.
Ось у цьому і є весь сенс цього синтезу. Небесне провидіння, якщо хочете, дає інструмент, той самий летючий сувій, а земна доблесть, дух воїна, дає руку, тобто людську майстерність, сміливість, рішучість – все те, що необхідно, аби цей інструмент використався за призначенням.
І це, звісно, переносить нас у кабіну оператора дрона, у окоп до солдата на передовій. Він, можливо, навіть не замислюється про це, але в цей момент він є частиною цієї неймовірно довгої історії. Він стає спадкоємцем і того, хто бачив пророцтво, і того, хто втілював доблесть.
І тут дуже важливий момент – ключове розмежування. Сучасний воїн у цій війні – це не вбивця, це захисник. Людина, яка виконує надзвичайно важку, брудну, але абсолютно необхідну роботу. Роботу з відновлення порядку і захисту свого дому від хаотичної руйнівної сили. Він, по суті, робить те саме, що робив Феодор, коли перемагав свого змія. І все це, мабуть, зводиться до однієї фрази. Просто вслухайтесь: «Небесний стратилате, скеруй мій сувій точно в ціль». Це ж, це ж квінтесенція всього, про що ми говорили. Це сучасна молитва воїна. Молитва, в якій поєднуються технології, сувій, тобто дрон, і глибока віра. Звернення до того самого архетипу генерала-захисника з проханням допомогти скерувати високотехнологічну зброю. Неймовірно.
Добре, але навіщо все це? Яке це має значення сьогодні? А ось яке. Це додає війні ще один вимір – вимір священних смислів. Це показує, що за сухим технологічним протистоянням може стояти щось значно глибше, майже сакральне.
Тому восьмого лютого це не просто ще один день у календарі, це точка, де історія не просто згадується, а буквально оживає. І це нагадування, що ця війна – це не лише війна за кілометри землі чи заводи, це перш за все війна смислів. І в такій реальності кожен запуск дрона – це не просто постріл, це відлуння того самого давнього пророцтва про справедливість.
І виходить, що минуле – це не просто музейний експонат. Історія, міфи, пророцтва – це не казки на ніч. У сьогоденні вони стають реальною зброєю, джерелом величезної сили, віри і, що найголовніше, глибокого переконання у власній правоті. А саме це і живить боротьбу за майбутнє, за перемогу.
І все це залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням. Чи може мати душу війна металу, технологій, мікросхем і джі пі ес-координат? Можливо, відповідь у тому, що навіть у найтехнологічнішому протистоянні завжди є місце для чогось більшого. Для віри, для міфу, для сенсу, який неможливо прорахувати. Подумайте про це.